До вашої уваги новини. 3 жовтня в один день на Апостолівщині святкували три свята: День міста Апостолове, День вчителя і ювілей 3-ї школи. Центральна площа нашого рідного міста увесь день була переповнена людьми, жителями та гостями. Подробиці дивіться у нашому відеосюжеті. Апостолове – рідне місто для 15 тисяч людей. В ньому жителі порядні, доброзичливі, ввічливі. Всі ми любимо Апостолове. 222 роки – це немало. Красива дата. Три двійки, немов три лебеді, що пурхають в голубому небі. І так сталося, що майже в один день святкуємо три свята – День міста Апостолове, День вчителя і ювілей 3-ї школи. Цієї суботи центральна площа нашого рідного міста увесь день була переповнена людьми, жителями та гостями. Для всіх тут знайшлися розваги, для наймолодших батути і надувні гірки, різні дитячі атракціони, для дорослих попкорн, тир та солодка вата. З нагоди свого ювілею, 85-річчя, Апостолівська третя школа влаштувала благодійну ярмарку. Розпочнемо з того, що цьому передувала кропітка робота, адже все, що було запропоновано сьогодні на ярмарку, учні зробили своїми руками. У кожного була нагода прикупити смачні солодощі до святкового столу – печиво, кекси, торти, плюшки, заварні, тістечка та інше. Всіх заінтригувала лотерея, адже азарт у наших жителів все ж є. І багато хто хотів випробувати свою вдачу. На площі міста також відбувся конкурс малюнків під гаслом «Діти Апостолівщини за мирне та щасливе майбутнє України». Переможці були оцінені комітетом журі та нагороджені призами. В будинку культури «Сучасник» всі бажаючі мали змогу отримати естетичну насолоду від художніх номерів різних ансамблів, гуртків та солістів. Запалювали щирими піснями, українськими таночками, чіткими ритмами дерев'яних ложок, гумористичними віршами та частівками. Програма була наповнена не тільки радісними, а й сумними моментами, адже згадували хвилиною мовчання тих, хто вже пішов з життя. Не обійшлося без нагород. Відзначили кращих з кращих за кропітку щоденну працю, нестандартний підхід до навчання та високі результати кращі педагоги отримали відзнаки. Дійсно, Апостолівська третя школа має талановитих вчителів, які виховують та навчають гідних апостолівчан, що в майбутньому займають керуючі посади, працюють в різних країнах Європи, подорожують світом. Та повернемось до святкування 222-ї річниці міста Апостолове. О 16-й годині всіх бажаючих було запрошено на святковий концерт до будинку культури «Сучасник». Там кращі колективи району вітали жителів міста. Кожен намагався підготуватися якомога краще, щоб в результаті отримати бурхливі оплески залу. Були і солісти, їх виступи радували не менше. Всіх публіка нагороджувала оплесками та схвальними вигуками. А от коли стемніло, почалося по-справжньому гаряче свято, яке відбулося на вулиці. Це свято підготовлено завдяки фінансовій підтримці політичних сил.
Свет погас, и я остался в полной темноте, поковыряюсь в своей душе часок другой. Ночь на исходе, а лифт так и не пошел. И вот я, сидя на полу, пою свой рок-н-ролл. Рок-н-ролл этой ночи, рок-н-ролл этой ночи. Я думал, будет хорошо, а вышло не очень. Рок-н-ролл этой ночи!
Рок-н-ролл этой ночи! Я думал, будет хорошо, а вышло не очень.
Довго тривало святкування, адже цей день обов'язково мав запам'ятатися всім присутнім. Зі святом, дорога Апостолівщина!